Добрий день, малята! Я дуже рада зустрічі з вами. Сідайте тихесенько та слухайте уважно. Сьогодні у нас буде дуже цікаво.
Каченята залюбки поспішають до ріки, щоб свої маленькі ніжки умочити в воду трішки. Дуже мила їм вода, хвиля ніжно їх гойда, раді сонцю каченята, як вуглинки оченята. Купці любці досхочу, не бояться й дощу, бо вже скільки не купались, а сухенькими зостались. Вийдуть з річки на лужок, на зелений бережок, обсушити свої лапки, пощипати ніжну травку. Подивіться, яке гарне маленьке каченя. Я хочу вам запропонувати зробити аплікацію
маленького каченя, який гуляє по травичці. Давайте ми його розглянемо. Що є у каченя? У нього є тулуб, голова, крила, оченята, дзьобик та лапки.
Для того, щоб зробити аплікацію, нам потрібні пензлик, клей, серветка, клейонка, папір зеленого кольору, готові деталі каченя, аркуш паперу блакитного кольору. Спочатку ми з вами зробимо травичку. Щоб її зробити, ми беремо папер зеленого кольору і будемо рвати його на смужки. Ось так. Тепер приклеїмо нашу травичку.
А зараз ми будемо викладати наше каченя. Спочатку покладемо тулуб, потім голову, крильце, око, лапки, дзьобик. Ось таке у нас вийшло каченя. А тепер будемо його приклеювати. Спочатку приклеїмо тулуб, тепер приклеїмо голову, крильце. Тепер приклеїмо око, лапки, дзьобик.
Подивіться, яке гарне, маленьке каченя у мене вийшло. Я гадаю, що у вас вийшли теж такі чудові маленькі каченята. Чекаю фото ваших робіт. До побачення, діти! Гарного дня!